Що йде до вас найближчим часом? Ну, для тих, хто притягнувся на це відео, хто дивиться. Прямо починаємо зі жриці. Так, шестірка монет. Ну, в принципі, по крайній мірі, доволі непогано. Дев'ятка жезлів. Ну, дивіться, тут або якась така допомога, взаємозв'язок, або, можливо, якісь подаруночки також скриті можуть бути, можуть проходити. Може, тут складний шлях, але це минуле. Але це минуле. Зараз біла карта. Ну, що йде для вас, щось відкриється з минулого, це буде зв'язано або, дивіться, ваша, можливо, королева жезлів, це ваша енергія, якщо ні, то від або про королеву жезлів для вас. Це ви вже або давно відпустили, або, ну, якась така інформація буде йти для вас. Це, скоріше всього, любовне. При всьому цьому ця колода, вона доволі така непроста колода, але вона показує, власне, що <clears throat> або це вас турбує, або підійшов час для якоїсь ситуації, якоїсь тайни, яка би мала вам відкритися. Це те, що відкриє вам двері в майбутнє. І, скоріше всього, це також та тайна, яка вас тримала в минулому, або де ви були застряли, ну, якби застрягли. Тут, можливо, інформація прийде до вас якась, або навіть сама людина.
Ну, в принципі, цей прихід реально ставить крапку в якійсь ситуації, в якій ви не могли, ну, кажу, не могли або розібратися, або, ну, це буде для вас скоріше вияснення, якби допомога, або те, що вам тримало, по суті, як не те, що дороги не були закриті, це як дорога, по якій довго, ну, тяжко просовувались вперед. Отак. Дно колоди король монет, король пентаклей, в принципі. Можливо, тут якась переоцінена ситуація, або навіть ситуація про те, що людина робить конкретний вибір в своєму житті.